От я записав попереднє відео про дух протиріччя, про відчуття себе. І прямо от згадую в пам'яті, бачу, як оці смисли з мене, як вони проходять, протікають через купу всякого сміття, через якісь, ну це в словах виражено і тому, як я транслюю. І воно отак от весь час спотикається, десь закручується, сам затикається, отак, як я зараз. Це я про що зараз? Про самого себе, звичайно. <laughs> Просто вловив в моменті, що оці дуже важливе якби напрацювання, практика в цьому. У всіх, у всіх е- смислах, у всіх напрямках. Е- от тих люди, які багато говорять на публіку, у них мова така вже йде зглажено все, все, все плавно тече, це як, як чиста ріка широка. І мова тече. У мене воно зараз наразі я відчуваю, бачу, як воно спотикається, тече і так далі. Ці смисли з глибини десь дістаються, я лише намагаюся їх спрямувати в цей потік. Різними такими потічками. Потічками, які то з'являються, то зникають. Однак вони всі спрямовані, куди всі ріки, всі потічки течуть? До ріки, а ріка до моря, до океану. Тобто, що я, про що я зараз кажу? Я просто от ловив в моменті, бачу цей процес, як він відбувається. Як насправді не просто в, із себе оці смисли витягувати. Ну, це зараз я про себе, типу в контексті, там, що я розказую на публіку щось. Однак це приклад того, як будь-які смисли із себе не просто витягувати. Якщо щось там не витягується, не щось не, незрозуміло, це про відчуття себе. Коли щось не відчуваєш себе, це, це процес. Потрібно практикувати. Щоб відчувати себе як повноводна ріка, чи як море, океан, до цього потрібно пройти оці потічки, ловити себе там, там, там. Тому іти ними, іти за ними, іти за цим потоком. Тому що це є наш власний потік. Лише потрібно намір такий ставити. І йти. Тому що іти – це діяти, це фокусувати увагу в цьому, на цьому напрямку. І врешті-решт вийти на широку воду, щоб уже відчувати себе наповненим.
Гарний образ прийшов. Дуже захотілося поділитися. Навіть не знав, що він до цього приведе. Спочатку я про свою, свої трансляції це відчув, як, як воно витікає, всі смисли і так далі. І мені це дуже цікаво. Оце мені, оце я хочу. <laughs> Я хочу ось вийти на широку воду себе, своїх відчуттів, відчуття себе. Із цих от замулених, захаращених е, потічків, річок, болота врешті-решт. Ну, це теж екосистема. А воно все так, е, ну, от на екосистему річок і так далі, подивіться. Це воно так просто влаштовано. Сильно перейматися з цього приводу точно не варто, лише прийняти це, що це процес. І наразі воно в мене ось так. Я вже ловлю ці потічки, я ловлю ці смисли, ці джерела, спрямовую їх кудись, якесь об'єдную в один потік, в одні, в одні якісь відеоролики, записую, викладаю, і воно так, оця ріка і формується. Вау! Оце зранку класно. Пішли, ідуть потоки.